Лицарі в обладунках, вояки УПА, стрілецькі пісні, пера з чорнилами та багато інтерактиву. Так зустрічали майбутніх абітурієнтів на локаціях гуманітарних, економічних та мистецьких спеціальностей під час Stefanyk Open Day у Прикарпатському національному університеті. Станція «Людина-Людина», «Людина-Знакова система» та «Людина-художній образ» стали справжніми центрами інтерактивності та нових знань. На факультеті філології майбутнім абітурієнтам пропонували витягнути передбачення та розповідали про спеціальності, які можна тут здобути. Декан факультету філології Роман Голод розповів, чому майбутнім вступникам варто вступати на філологію в Прикарпатський університет.
Тому що у нас надзвичайно цікаві освітні програми. Це і україністика, і полоністика, і богемістика. Філологія відкриває широкі перспективи для наших випускників. Зараз дуже є багато вакансій для роботи вчителем української мови і літератури, польської мови і літератури. Зараз є можливість е, після закінчення бакалаврату поступати за програмою подвійних дипломів, одночасно бути студентом-магістром нашого університету і Ягеллонського університету. Є дуже багато можливостей для подальшої своєї самореалізації. І той, хто любить слово, просто зобов'язаний це слово берегти, бути насторожі цього слова і займатися сродною працею.
На станції історії, політології та міжнародних відносин старшокласники мали змогу поспілкуватися з креативними студентами цієї спеціальності. Оля Паньків зустріла студентів у образі зв'язкової головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича Катерини Зерницької. Вона закликає вступати саме на цей факультет, бо каже, що Україна в даний час дуже потребує істориків.
Сучасна Україна дуже потребує істориків і археологів, адже ми, оскільки ми недавно здобули краще так свою незалежність, ми ще маємо дуже багато чого досліджувати, і у нас, у нас є дуже великий потенціал, тому е, істориків потрібно багато, археологів потрібно багато, і працювати для е, майбутнього України, для її розвитку, для її історії.
Стас також навчається на факультеті історії, політології та міжнародних відносин. Каже, вступив на дану спеціальність, бо ще із дитинства цікавився історією.
Я обрав цю спеціальність, тому що з ранніх років цікавився історією, тому всі інші варіанти виглядали для мене не цікаво. Можна вступати, цілком нормальний факультет, навчатись більш-менш цікаво.
Факультет психології цього року зацікавив багатьох студентів. Школярка Марія остаточно ще не вирішила, на кого буде вступати. Каже, швидше всього це буде психологія, а Stefanyk Open Day допоміг їй впоратись із цим вибором.
Думаю, що я би хотіла піти на психологію, можливо, або що. Ну, я більш зрозуміла свої почуття, свої бажання, і я думаю, це мені допоможе.
На локації Інституту мистецтв усі охочі могли вправлятися у написанні чорнилом різноманітних шрифтів, а також познайомитись з різними видами мистецтв та спеціальностями, яких навчають в інституті. Інтерактивні вправи на знання іноземних мов, цікаві завдання від економістів та управлінців, презентації книг для майбутніх фахівців з інклюзивної освіти – все це сприяло знайомству старшокласників з різноманітними спеціальностями та можливостями майбутньої кар'єри. Отож, Stefanyk Open Day – це не лише знайомство з університетом, а й можливість зробити перший крок до своєї мрії. Ангеліна Каратник, Яна Гудяк. Спеціально для Stefanyk-TV.